Виконуємо номер тисяча п'ятсот п'ятдесят один із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Побудуй систему координат, узявши за одиничний відрізок довжину однієї клітинки. Познач на координатній площині точки А з координатами один, чотири, Б з координатами мінус два, п'ять, С з координатами мінус три, три, Д з координатами п'ять, мінус два, Е з координатами нуль, три, Ф з координатами два, мінус три, М з координатами мінус чотири, нуль і Н з координатами мінус один, мінус чотири. Приступаємо до виконання. Я побудувала систему координат, взявши за одиничний відрізок одну клітинку. Ну а тепер позначаємо наші точки. Перша точка А з координатами один, чотири. Абсциса один, ордината чотири. Це точка А. Точка Б з координатами мінус два, п'ять, мінус два і п'ять. Точка С з координатами мінус три, три, мінус два, мінус три, три. Точка Д з координатами п'ять, мінус два, п'ять і вниз мінус два. Точка Д з координатами нуль, три по, у нас знаходиться на осі ординат. Точка Е. Точка F з координатами два, мінус три, два і мінус три. Точка М з координатами мінус чотири, нуль знаходиться на осі абсцис, мінус чотири, нуль. І точка Н з координатами мінус один, мінус чотири, мінус один і мінус чотири. Номер тисяча п'ятсот п'ятдесят один виконано.